Відмова у вступу до НАТО, фактичне визнання тимчасово окупованих територій де-факто російськими та послаблення української армії. Ні, це не російська пропаганда, це лише декілька пунктів у новому мирному плані від США. Президент України вже відреагував на нові вимоги. А що про новий мирний план від США говорять у Запоріжжі, дізнавались журналісти РІА Південь у рубриці «Точка зору».
Та ну це все нереалістично. Будемо воювати, поки, ну, типу, Росія нападає. Що.
Отвратительно. Я бы того Трампа, я извиняюсь, за дурака считаю. Он не умный человек. Нельзя такое. Это ужас. Такое предлагать. Мне не нравится, что там предлагают, чтобы отдать Украину. Это я против. Только все отдать. Граница до 91 года. Вот и все. Это я и Крым, и Донбасс. Донбасс, во-первых, это наша, ну это, ну там все наши, там и соли, и руда, ну все. Вот. И вдруг так отдать. Кому отдать? Этому охламону? Путину.
Не хочу я, щоб дарували наші землі якісь. Все повинно залишитись у нас. І хочеться, щоб воно якнайскоріше вже закінчилось.
Насчет Запорожской АЭС 50 на 50 и МАГАТЭ будет управлять этим, ну, в общем, это не очень понравилось. Ну и сокращение наших войск тоже. Ну, вы знаете, наверное, да, то, что стандартный набор наших требований не меняется, так же, как и российских, к сожалению. Вот. Ну, наше это освобождение наших территорий. И Крым, как был наш, так и остается, должен остаться.
А що США рішає за нас? Ну, чого їм треба? Ну, хай сядет Зеленский, Путин. Оце. Ну, если они хотят, пусть они садятся. Ну, чого Америка решает за нас? Довели. Хай тут томагавки дадут нам.
Дякую.
Вот це, да, хай нам томагавки, ми покажемо той Росії.
Бачили новий мирний план від США з 28 пунктів?
Так, але чесно, я його не читала.
Чому?
Тому що я розумію, що там занадто нічого не помінялося, і, скоріше за все, нам потрібно здати все, що в нас є. А враховуючи, що в мене чоловік знаходиться безпосередньо на фронті, да?
Ви вирішили не читати, щоб не всиратися?
Я вирішила не читати, бо я знаю, що там нічого не змінилося. Позиція така сама, що в них, що в нас, що у країни-агресора. Здаватися точно ні. Це ні, це 100% ні. Занадто багато втрачено і покладено, щоб просто так відпустити це все.